Так, друзі, у нас у продажу з'являється Ford Fusion 2014 рік випуску, двигун 1,5 літрів, чистий бензин, автоматична коробка передач. Звісно, передній привід, 18 диски. У нас гарна літня гума в гарному стані. Є у нас тонування скла, це Америка, є косметика. Косметика у нас по капоту, переднє праве крило та передня права дверь. По капоту, по крилу є шпаклівка місцями. Виглядає автомобіль гарно, корозії нічого подібного немає. Є у нас тонування скла, є задні парктроніки, комплектація SE. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик текстильний, світлий колір, в гарному стані, при бажанні хіба що хімчисточку зробити. По комплектації є код-пароль на водійській двері. Всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, електропривід передніх сидінь, 282 тисячі кілометрів пробіг даного автомобіля, штатна мультимедіа, є у нас кондиціонер, є спорт-режим. Технічно автомобіль обслугований, жодних зауважень по техніці немає, двигун працює рівненько. Гарний стан у автомобіля, друзі. Приємна ціна 9800 доларів за 2014 рік за Ford Fusion. Авто у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.